Прямий удар ногою має гері. Один. Два. Три. Не поворачуйся, носочок вперед задній. Розверни носочок вперед задній. П- П'ять. Шість. Стань чуть дальше назад, чуть-чуть відійди. Сім. Вісім. Держись. Дев'ять. Десять. Так, б'ємо зараз маваші гері, круговий збоку. Один. Два. На видох. Носочок не поворачуй, не поворачуй задній. Вперед розверни носочок. Задній. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ручки держим. Дев'ять. Десять. Молодець, закінчили. Іди на місце.